3 серпня 2025 року, місто Остер. І так, почнемо з того, що квіти відійшли майже всі. І ця жовта хризантема, вона прям красива і буяє. Я одну роботу робив. Вероніка буде йти по ходу, дивитися, що вона зробила, і розказувати. Так, вона вичистила весь этот палисадничок один, вот, і той другий. Начала падать слива. І вот на сливі тут десь, то я вижу, а вот з краю тут, то есть это тут мало сливи на цій сливі. На той трохи більше, але все одно що на через неділю буде. Витащили картошку, так і оставимо, не знаю, що з нею робити. Закопаємо, скоріше всього. Нікому вона не потрібна. Оставляю сохнуть погреб на неділю. Вот так вот. Нічого там нова, він пустий. Вот. І кроме насоса это. Прийшов друг. Розкажу історію про друга. Він тут это, загулявший у нас хлопець. От. Так що молочка поп'є. Цвіте красиво. Не помню, як називається вона. Это. Так, із того, що і це Вероніка палисадник привела в порядок повністю. А, що тут это? Тут цвіте красиво одна георгина. Вот тут, как это, кстати, вот так. И гладиолус красивым цветом прям это. Розы стартанули, будут на другий раз. Калачик там вон живе. Помідори тут. Дніпровський сувенір теж є, якісь странні вони там. Ну, такі. Тепер хороші. Ще. Покрасила забор. Конечно, как-то на видео дивиться это, то есть так вживую цих розводів не видно. Вот, краска лягла дуже гарно. Ну, мені так нравится. Може, він ще не підсох так это. Прям таким матом равномірним. Вот, равномірний мат. Такий зелений-зелений колір. В общем, дуже мені нравится, можна сказати. Красив краскопультом, конечно, весь в краске. Ну, от лягла вона дуже ровно і красиво. Ну, з этой стороны. Що то за розводи, я не знаю. Но визуально их так особо не видно. Ну, это два слоя. Краска осталась, може, пройду ще третій слой. Подивимось. Ой, побіжали далі.
Тут Вероніка зробила добре діло, мені прополола виноград. І цю полоску, і цю прополола, боже, стільки роботи. Я вчора тут викосив это. Виноград трохи відходить, не підв'язав, вон хорошо, так пішли пасинки. От те, що я казав, що він на пасинках відійде. А, гарбузи ростуть, буяють, все з ними добре. Цвітуть гарбузи. Далі. Красиво цвітуть георгіни. Одна. Сейчас пройдемся по георгінам. Це раз. Красиво. Потом ця жовта буде, скоріше всього, на наступну неділю. Сейчас дійдемо до тих. Вот. Тут не кошено. Вот это Сані Бой. Це наша оранжева. Вот. І вот это дві нових, я ще не знаю, як вони називаються. Но цвет они невероятного. І ця, і ця. Заберемо. Далі. Перець. Вероніка прополола його весь вчора, сьогодні. Красавчик стоїть, довго стояти не буду. Тут уже декілька перчів є. Картошка боль. Вона десь відходить, десь засохла, всю треба копати, на наступну неділю будемо копати. Пішла в рост морква, гарно з нею салати тут ще на наступну неділю будуть. Зробили отаку шпалеру для огурців. Огірки пересадили, шпалера така буде нова. І тут посаджені салати нові, перці стоять. Отійшли помідори, цвітуть на пасинках. Що буде, не знаю, но смотрится вони нормально. То, що було, то що это, зараз так все добре. Ці георгіни відходять, цвітуть, как його, сині баклажани, салати нові. Это. Кабачков 4 зняли. Посадила Вероніка вот там эту клубнику. Малина відійшла, більше її немає. І що ще гарного, гарного, гарного. Ну і тут палісадник теж такий в цвіту. Виноград страшно дивитися, поэтому не показую. Патиссоны тоже ростуть там в своїх хащах. Спокійно себе хорошо чувствують. Оце все буде на сьогодні. Більше, тому що ми трохи опаздуємо, запізнюємося. Так що більше поки нічого не буде.
Все. До все остальное по приїзду розкажу. Майже все пробіжав. З якого місця почав, на то і прийшов.